Всім доброго дня! З вами знову я сьогодні, Галина, і канал «Вийти заміж за Італійця». Сьогодні нове відео, як бачите. Якщо ви мене бачите, значить відео <laughs> нове виходить. І так, я сьогодні хочу показати, ми були на базарчику. Тут в містечку, в якому ми раніше жили. Трошки покажу вам містечко і дом, в якому ми жили перед тим, як переїхати сюди. Ми так трошки жили там декілька років. Це мій чоловік звідти, колись він там, батько його і мама, і всі вони там жили в тій квартирі, в тому містечку. Від нас тут п'ятнадцять минут їхати. От, а потім ми переїхали сюди, купили тут квартиру. Ну, це недалеко. Так що покажу вам, там два рази на тиждень також роблять базарчик. У нас тут теж є, але я маю вихідний сьогодні, то поїду сьогодні туди з ним на той базарчик. Тому що в інші дні, коли в нас, то я не маю як їхати на базарчик. Покажу вам трошки, як що. Так що пишіть мені свої враження від базарчику. Я покажу трошки, що я там купила. Так що гарного перегляду. З вас лайки, підписки, коменти. Ось так ми їдемо на базарчик. Трошки вибачаю, що воно трясе в машині, деколи тут теж на ями попадаємо. Дорога не ідеальна, в них теж. То це так, знімати з машини. Ну, вже як виходить. Оце в'їжджаємо в наше містечко, те бивше, коли ми жили тут колись. Мій чоловік звідси був, тут їхня вся сім'я жила. Батько, мама і чотири брата їх. Ось там ті дома, бачите, високі-високі. Ото там ми колись жили. Ну, я тут недовго жила. Ось, ось дом, де ми колись жили, це наше містечко. Колись ми тут жили. Тут пустир, а там церква вся. І це що зараз робиться. А там без видно трохи. Ось така церква. І мусор рядом, як завжди. Нема кому прибрати. Ну, це трошки зблизька церкву покажу. Вона не старовинна, її построїли вже в такі роки. А ось тут так шмотки. Бачите, такі контейнер, контейнери, де приносять одежу і сюди кидають. Оце йдемо на базарчик тут. Зараз покажу. От бачите, вже стоїть на дорозі на парковці, фрукти продає, овочі.
А це тут ходять такі це парковщики, оруть. І ставлять тут ті всякі там організовані ці, знаєте хто, мафіни. І попробуй не заплати їм за, за парковку. Тут взагалі-то парковка, вона мала б бути безплатна на базарчику, а вони ставлять оцих парковщиків тут. І вони скільки скажуть, треба їм платити. А ні, то і поцарапають машину, і можуть дзеркальце поламають або ще щось, якщо не заплатиш. Ось гарбуз, бачите, який гарний.
Ah,
Заодно почуєте, як я італійською общаюся з моїм чоловіком і їхню мову. Тут самих наполітанців.
Come mi viene davanti. Questi ce l'ha insieme bianchi. Tu ieri hai comprato le verdure, pagato un sacco di soldi, oggi costano un euro qua.
Ось так, хто там питав мене,
Là costano triplo.
чи я вмію по-італійськи навчилася говорити, в коментах мені писали. Ну, слухай, оце африкан... африканці тут теж продають щось, вони купляють і перепродають там всякі сумки, якісь кросовки, ще щось там, хто там має якусь копійку.
E sta dire, che sta sempre voce mercato.
Бо в них роботи важко знайти їм. Вже наші не мають роботи, а їм тим більше.
Là entriamo.
Їм допомагає держава більше. Оце фіки, це наш інжир, три євро за кілограм. Такий гарний великий. Сливи хочемо.
No, ci sono
Ось теж африканці тут продають сумки, щось вони там, вон, кросовки теж. Зазивають людей, іди сюди, іди сюди.
Ah? No, conoscono solo.
Заодно подивіться, як люди одіті. Вони так і повсякденно ходять одіті, це так як тут на базарі, так вони й ходять.
Buono.
Там, може, десь в неділю до церкви, може, щось вдінуть більш таке.
E poi
Але ж я бачила, що і в церкві ходять так само.
mi metto la questi qua io devo comprare, questi qua, vedi?
Так, по-простому, ну,
Che non sono buoni mai.
ну, печеньки, бачите, запаковані.
Mm.
Майже кожна печенька в целофані, але не всі так продають. Є такі, що і розвісні, що і це. Ну, тут базар такий, в переміжку, все непонятно, де продукти, де одежа, все на кучу.
Ось такі макарони.
Voglio provare qualche volta i maccheroni.
А я не, не пробувала
Mai, mai mangiato.
Це ж кажу чоловікові, я ніколи не пробувала.
Maccheroni, biscotti
Ось такі ціни видно, бачите, і те, що тут продається, трошечки так атмосферу вам хочу передати базару в Італії.
Magari qua comprare Come sta come.
Ну, як кругом атмосфера на базарі.
Andiamo a comprare qualche regalino, però non so se questo non è di qualità, no?
Ось так, дитячі речі тут.
Ah? Non è di qualità questo.
Ось так, бачите, такі також десять євро, п'ять євро е, одежка.
Carino.
Можна знайти тут е, хороших марок одежі теж. Вони продають вже магазини, які вони речі не продали, допустим, там чи Benetton, чи якісь інші марки. Вони дають цим
Mi serve comprare solo un regalino per bambino.
на базарі, вони їх продають по дешевці тоді. Але воно хорошого качества. Ну, оце, що таке продається, оце на цих лістках, то воно не дуже. Але є хороші вещи. Тут багато людей приходять е, спеціально сюди, щоб купити такі хороші вещи за, за дешево.
Questo tutto cinque euro. Oh, aspetta.
Ну, тут ось всякі крупи, семочки із цього. Тут не їдять семочки, як ми їдять їмо соняшнику, а оці з гарбуза білі.
Eh, che è finiti a casa, no? Quali?
Ми хочемо, ми купляємо теж, мені подобається.
No, Quelli là.
Quelli là sono senza sale.
Купляємо.
Vabbè, quando me ne serve?
І оце всякі, бачите, тут і риска,
Ah, sì, sì.
чечевиці там, це чечевиця, чи як вона там, чечевиця.
Pure tonno, mica. Vedi come apprezzo.
І оливки різних видів, так само, ось ціни ви бачите. шість дев'яносто, ну сім можна.
Ciao, grazie. Vuoi assaggiare un po' di olive?
шість дев'яносто дев'ять, вони спеціально пишуть, щоб типа не всім вартість, але
Mica olive? Devo prendere.
у них таке продається.
Sono piccole, guardate il sapore. C'è anche più grande.
Дають пробувати оливку.
Mm.
Яка на вкус.
Quando ci chiamo
Eh, vogliamo prendere
Vieni.
Ми ще взяли кілограм оливок, бо нам треба було і семечки собі гарбузові. Ну, ось так, бачите, і теж з цими з кравчучками ходять, ну, у них не кравчучки. А ось така риба в них дуже популярна, оця бакала, ну я її не люблю страшно, вона скільки так воняє, вона скільки грошей стоїть. От ми вийшли вже з базару, хочу сказати вам цю пальму. Дивіться, які в неї плоди. Видно, як оливки якісь. Ось так. Йдемо вже додому, ще трошки покажу звідси такий, ще базар не розійшовся весь. Купила таку собі ще футболочку, це я буду їхати в Україну, та трошки скупляюся, щось новеньке, щоб було. І ось такий халатик також за п'ять євро, там такі ціни хороші були і такі речі качественні. Бачите, такий халатик ось літній так само. Ось такий в квіточку. І ось така ще футболочка. Ну там також воно все три-п'ять євро до десяти, воно недорого на тому базарчику, тому що а, а качество хороше таке. Якість то стоїть поїхати, скупитися на двадцять євро, там всяких платічок, футболочок. Ось такі тут, бачите, дві двоєчки, Джіна якась марка. Щось по-англійськи написано, не знаю, що воно. Чи є воно? Ну, ось таке футболочка. Ну і там деякі там інтимні. Ці купила ще речі. Так що так. Такі покупки. Ну і в основному ми там взяли трохи фруктів, овочів, таке. Купили сьогодні такі перчики, вони не гострі, а такі жовті, щоб можна жарити і їсти. То перець великий є, це такі перчики в Італії продаються. Не знаю, чи є в Україні теж такі. Вони такі смачненькі, я ще зараз туди цього чеснику добавлю. І потім сольки, і все. І можна всім їсти також. Так що смачного. Ось таке виходить. Я вже додала часничку трохи. І сольки зверху, і все. Це так трошечки підсушити, піджарити, готові.